Ти коли-небудь замислювалася, що формує нашу особистість ще до того, як ми починаємо говорити? Чому деякі люди виростають впевненими та відкритими до світу, а інші починають сумніватися, бояться змін і не довіряють навіть близьким? Відповідь проста. Перший рік життя закладає фундамент для всього майбутнього. Саме в цей період мозок людини розвивається найшвидше. Немовля ще нічого не знає про світ, але щодня вбирає гігантську кількість інформації. Як до нього ставляться? Чи реагують на його плач, чи відчуває воно тепло і безпеку? Все це записується в його підсвідомості і впливає на те, як воно буде сприймати людей і ситуацію в майбутньому. Уяви, що людська психіка – це будинок. Якщо фундамент слабкий, то навіть найміцніші стіни не врятують. А якщо він міцний, то й будинок вистоїть навіть під час бурі. Так ось, цей фундамент закладається у перший рік життя, якщо в цей період дитина отримує достатньо турботи, відчуває безпеку і любов, формується базова довіра до світу. А якщо ні, людина може вирости тривожною, закритою, з відчуттям, що світ небезпечний. У цьому відео ми розберемо, як розвивається немовля, чому криза першого року – це важливий етап, як дитина вперше проявляє емоції, а також як перші місяці життя впливають на її характер у майбутньому. Буде багато цікавого, так що дивись відео до кінця. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі та дякую вам, що дивитеся це відео. Також, поки ми не почали, я запрошую вас до себе в особисту психотерапію та на психологічні консультації як з запитом, так і без. Записатися можна в описі під цим відео. І підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. А для того, щоб мій канал все зростав і підвищував якість відео та звуку, запрошую вас підтримати його за посиланням на Монобанку, також в описі під цим відео. Тож, що? Поїхали! Вік немовляти. Давайте зробимо таку загальну характеристику. Період немовляти – це перший етап життя людини, який починається з моменту народження і триває до одного року. Саме в цей час відбуваються найшвидші фізіологічні та психологічні зміни. Дитина буквально з безпов... безпорадної істоти, яка не вміє навіть тримати голову, перетворюється на маленьку особистість, що активно досліджує світ, виражає емоції та формує перші соціальні зв'язки. Чому цей період такий важливий? У цей рік закладається один із головних психологічних механізмів, який впливатиме на все подальше життя. Це базова довіра до світу, що означає, що дитина на рівні підсвідомості формує своє уявлення, чи світ є безпечним місцем, де про неї дбають і можна покладатися на інших людей, чи навпаки світ сповнений загроз і нікому не можна довіряти.
Цю концепцію ще в середині двадцятого століття описав Ерік Еріксон у своїй теорії психосоціального розвитку. Він виділив перший етап, який назвав базова довіра або недовіра. Якщо у цей період дитина отримує достатньо любові, турботи, і її потреби задовольняються вчасно, формується базова довіра. У дорослому житті така людина буде більш впевненою, відкритою до стосунків, здатною будувати здорові прив'язаності. <clears throat> Але якщо немовля не отримує достатньої уваги, якщо його плач ігнорують, якщо замість підтримки дитина стикається з холодністю, формується базова недовіра. Це може призвести до підвищеної тривожності, страху перед світом, труднощів у побудові близьких стосунків. Цей етап розвитку не означає, що дитину треба оточити гіперопікою і ніколи не залишати одну. Але важливо, щоб вона відчувала, на її потреби реагують, її чують, вона не одна у цьому світі. Це формує той самий психологічний фундамент, на якому будуватиметься все подальше життя. Час очікувати від немовляти, ой, чого ж очікувати від немовляти в різні місяці життя? Перший рік життя дитини – це період стрімкого розвитку, коли вона проходить шлях від <clears throat> безпорадного новонародженого до активного маленького дослідника. Ось що відбувається на кожному етапі. З початку народження до трьох місяців адаптація до нового середовища, рефлекси, перші емоційні реакції. Уяви, що дитина дев'ять місяців перебувала в теплій, темній, безпечній утробі матері, де не було різних звуків, світла та холоду. І ось вона народжується і потрапляє у величезний світ, де все занадто яскраве, голосне і незнайоме. У цей період головне завдання немовляти – адаптуватися до нового середовища. Вона реагує на дотики, звуки, запахи, починає пізнавати маму по голосу та запаху. Всі рухи ще не контрольовані. Вони керуються вродженими рефлексами, такими як смоктальний рефлекс, хапальний рефлекс і рефлекс пошуку грудей. Емоційний розвиток також починає набирати обертів. Спочатку дитина плаче, коли їй дискомфортно, голод, холод, мокрий підгузок, але вже до кінця першого місяця вона реагувати, може реагувати на голос матері, заспокоюватися від її присутності. А ближче до трьох місяців дарувати першу усвідомлену посмішку. <clears throat> Від трьох до шести місяців впізнавання батьків, поява довіри через голос, запах і дотик. Дитина стає більш активною у взаємодії зі світом. Вона вже не просто реагує на подразники, а й починає виражати зацікавлення. Малюк впізнає маму і тата, може слідкувати за їхніми обличчям, усміхатися у відповідь. Важливим моментом цього періоду є розвиток прихильності. Дитина починає розуміти, що дорослі – це не просто джерело їжі, а й безпеки. Вона може тягнутися до знайомих людей, реагувати на емоції батьків, відчувати їхній настрій.
Моторика також активно розвивається. Малюк починає тримати голову, пробує тягнутися до предметів, при, е, <clears throat> гримати іграшками. Це період, коли починається активне вивчення світу через дотик. Від шести до дев'яти місяців перші спроби комунікації, лепет, страх перед незнайомими людьми. На цьому етапі відбувається величезний стрибок у когнітивному розвитку. Дитина починає видавати різні звуки. Це так званий лепет, перший крок до мовлення. Малюк експериментує з голосом, може повторювати звуки, які чує від дорослих, водночас формується новий етап прихильності. Малюк починає розрізняти своїх і чужих. Якщо до цього він усміхався всім підряд, то зараз може плакати, коли бачить незнайому людину. Це абсолютно нормально. Це означає, що його мозок розпізнає знайомі обличчя і вчиться відрізняти безпеку від потенційної загрози. Фізично дитина стає ще більш активною, перевертається, намагається сідати, а деякі вже навіть повзують. Від дев'яти до дванадцяти місяців – активне пізнання світу. Розвиток моторики, формування прив'язаності – цей період справжній прорив у розвитку. Малюк уже може самостійно сидіти, повзати, а деякі діти навіть пробують вставати та робити перші кроки. Психологічно відбувається ще один важливий момент. Дитина починає розуміти поняття постійності об'єкта. Раніше, якщо мама йшла з кімнати, малі, малюк міг думати, що вона зникла назавжди. Зараз же він починає усвідомлювати, що люди і речі існують навіть тоді, коли їх не видно. Розвиток мовлення також набирає обертів. Дитина може говорити перші прості слова, тоді як мама або тато, хоч і не завжди розуміє їхнє значення. Вона починає використовувати жести, наприклад, простягає руки, коли хоче, щоб її взяли на руки. Цей період також важливий для формування прив'язаності. Дитина стає більш вибірковою у контактах, шукає підтримки у знайомих дорослих і може переживати стрес, коли залишається без них. Основні психологічні аспекти першого року життя – це формування прихильності. Як реагувати на плач, чи можна брати дитину на руки за кожного плачу. Да? Прихильність – це фундаментальна емоцій... емоційний зв'язок, яка визначає, наскільки комфортно дитині буде у стосунках у дорослому віці. Якщо малюк знає, що мама або тато завжди поруч, коли йому страшно, боляче чи сумно, то він ростиме більш впевненим у собі і в людях. Важливий міф, який варто спростувати: немовля не можна розбалувати обіймами чи увагою. Якщо дитина плаче, це її спосіб комунікації і важливо на нього реагувати. Дослідження показує, що немовлята, які отримують достатньо фізичного контакту, виростають менш тривожними. Роль матері і батька. Чому батько важливий уже з перших місяців? Часто вважаю, що на першому році життя головну роль відіграє мама, але це зовсім не так.
Або не зовсім так. Батько теж є ключовою фігурою, адже він дає дитині відчуття стабільності, підтримки і захищеності. Немовлята можуть відрізняти голос батька від голосу матері ще на етапі вагітності, а після народження реагують на нього по-особливому. Батьківська турбота впливає на розвиток стресостійкості. Дослідження показують, що діти, у яких був емоційно залучений батько, мають кращі соціальні навички у майбутньому. Які є такі чутливі періоди? Як мозок немовляти набирає, ну, вбирає інформацію та чому ранній контакт так важливий? Перший рік життя – це період так званих чутливих вікон у розвитку мозку. В цей час нейронні зв'язки формуються з колосальною швидкістю і кожна взаємодія з навколишнім середовищем має величезне значення. Мозок немовляти буквально вбирає все, що відбувається навколо. Чим, чим більше позитивного досвіду, тим краще формується емоційний інтелект, сприйняття себе та світу. Тому в цей період важливо не тільки забезпечувати базові потреби дитини, а й активно взаємодіяти з нею, говорити, обіймати, співати, читати. Все, це все не просто приємні моменти, а нейробіологічний процес, який впливає на те, якою людина стане у майбутньому. Поговоримо про кризу першого року. Чому дитина раптом змінюється? Криза першого року – це один із перших серйозних етапів у розвитку дитини, який означає, що вона починає усвідомлювати себе як окрему особистість. Якщо раніше немовля сприймало себе і маму як єдине ціле, то тепер воно починає розуміти, що мама може відійти, що світ навколо існує незалежно від нього і що в нього є певні можливості впливати на цей світ. Багато батьків помічають, що ще вчора спокійна дитина раптом стає дуже вимогливою, наполегливою, починає вперто відмовлятися від того, що раніше подобалося. Вона може протестувати проти годування, хоча ще вчора із задоволенням їла ці ж продукти, може не хотіти вдягатися або раптом категорично відмовлятися сідати в коляску. Це не означає, що з дитиною щось не так або що вона почала маніпулювати дорослими. Це просто природний етап розвитку, коли малюк вперше відчуває свою автономію. Основні ознаки кризи першого року дуже яскраві. Дитина починає відмовлятися від звичних ритуалів. Те, що працювало раніше, раптом перестає мати ефект. Вона може не хотіти засинати у той самий час або вимагати годування не так, як зазвичай. Це не каприз, а спроба проявити контроль над власним життям. З'являються перші спроби самостійності. Дитина наполегливо намагається їсти сама, навіть якщо ложки, ложка постійно падає, вона може хотіти сама застібати гудзики, навіть якщо у неї ще немає необхідних моторних звичок, навичок. Це її спосіб продемонструвати, що вона вже не немовля, вона хоче діяти самостійно.
Емоційні спалахи стають частішими, дитина може різко змінювати настрій, частіше плакати, вимагати уваги або навіть влаштовувати істерики через речі, які раніше не викликали ніякої реакції. Це відбувається тому, що вона ще не вміє контролювати свої емоції, а кожна нова ситуація викликає в неї сильне переживання. Один із найбільш яскравих моментів кризи першого року – новий страх розлуки. Якщо раніше мама могла вийти з кімнати і дитина спокійно чекала, то тепер вона починає плакати навіть тоді, коли мама відходить на кілька метрів. Це прояв того, що малюк усвідомлює: мама – окрема людина, і якщо вона йде, то не факт, що повернеться. Це природний етап, через який проходять усі діти. Головне для батьків у цей період – зберігати терпіння і не сприймати поведінку дитини як виклик або спробу маніпуляції. Дитина не намагається зробити життя складніше, вона просто пізнає світ. Якщо дорослі реагуватимуть з розумінням, підтримуватимуть її в прагненні до самостійності, даватимуть їй відчуття безпеки навіть у моменти емоційних вибухів, то криза пройде легше і малюк отримає перший позитивний досвід у своєму розвитку. Криза першого року – це не просто складний період для батьків, а важливий етап розвитку дитини, який свідчить про правильне формування її мозку та особистості. Це той момент, коли малюк починає сприймати себе як окрему людину з власними бажаннями, уподобаннями та можливостями впливати на світ. Багато батьків можуть сприймати цю кризу як проблему, бо дитина раптом починає протестувати, відмовлятися від звичних речей стає більш е, вимогливою і навіть вередливою. Але насправді це позитивний знак, це означає, що мозок розвивається відповідно до віку. Перший рік життя – це час, коли дитина починає усвідомлювати свою автономію, як я вже казала. І якщо до цього вона сприймала себе і маму як єдине ціле, то зараз вона розуміє, що може щось робити сама, що важливо, тому я це знову говорю. Да, вона починає експериментувати, перевіряти свої можливості і досліджувати світ. І природньо, що це супроводжується емоційними сплесками та протестами. Це також перший крок до незалежності. Те, що вона вимагає робити щось сама, навіть якщо поки що виходить незграбно, це чудовий сигнал. Вона пробує, вона навчається, і її бажання діяти самостійно буде формувати майбутню впевненість у собі. Як допомогти дитині пройти цей період без зайвого стресу? Насамперед важливо давати їй можливість бути самостійною, але при цьому контролювати процес. Якщо вона хоче їсти ложкою, навіть якщо їжа розлітається навколо, дозвольте їй це робити. Якщо вона намагається сама ходити, не потрібно постійно підтримувати її за руку. Такі маленькі моменти дають дитині відчуття, що вона здатна впливати на світ, і це дуже важливо для її розвитку. Реагувати спокійно на її емоційні вибухи. У цей період малюк ще не вміє контролювати свої емоції, тому його реакції можуть бути різкими – плач, гнів, роздратування. Головне завдання батьків – залишатися спокійними. Якщо дитина злиться чи плаче, важливо не сварити її, а підтримати, пояснити, обійняти, дати зрозуміти, що її почуття важливі, не змушувати їсти, спати чи гратися насильно. Дитина починає усвідомлювати власні бажання, якщо вона відмовляється від їжі чи іграшки, це не означає, що вона маніпулює. Важливо давати їй вибір. Якщо вона не хоче їсти зараз, значить поїсть пізніше. Якщо не хоче гратися певною іграшкою, нехай обере якусь іншу. Відчуття контролю над власним життям формує впевненість у собі в майбутньому. Криза першого року – це не проблема, а можливість для дитини навчитися чомусь новому. Якщо батьки підтримують і дають свободу в межах безпеки і реагують на її емоції з розумінням, цей етап пройде набагато легше і стане важливим фундаментом для подальшого розвитку. Давайте поговоримо трохи про емоційний і когнітивний розвиток немовляти. Ем, Емоційний і когнітивний розвиток немовляти – це процес, який починається з моменту народження і стрімко набирає обертів у перший рік життя. Саме цей період формуються базові почуття, пам'ять, здатність до комунікації, і все це закладає основу для подальшого розвитку особистості. Як розвиваються емоції? У перші тижні життя емоції немовляти обмежені базовими станами. Немовля відчуває голод, комфорт або дискомфорт і реагує на них переважно через плач або спокійний стан. Це своєрідний інстинктивний механізм, який допомагає вижити. Якщо щось не так, дитина плаче, привертаючи увагу дорослих. З часом емоційний спектр розширюється. У віці приблизно одного-двох місяців немовля починає виражати радість. Перша усвідомлена посмішка з'являється у відповідь на голос або обличчя матері. <clears throat> До трьох-чотирьох місяців <clears throat> перепрошую, додаються страх і здивування. Дитина вже не просто реагує на внутрішні відчуття, а й починає розрізняти емоційний стан дорослих. Наприклад, якщо мама радісна, малюк буде спокійний, якщо мама напружена, він може почати плакати без очевидної причини. До шести місяців немовля вже чітко розрізнає знайомих і незнайомих людей. Якщо раніше немовля усміхалося всім підряд, то тепер може плакати, побачивши нове обличчя. Це пов'язане з тим, що в цей період активно розвивається пам'ять і поняття свої та чужі, як я вже говорила. Така поведінка є нормальною і свідчить про формування прив'язаності до батьків. Пам'ять немовляти часто можна <clears throat> Часто можна почути думку, що немовлята нічого не пам'ятають, але це не зовсім так. Їхній мозок працює інакше, ніж у дорослих, проте дослідження доводять, що пам'ять у дітей розвивається ще до народження. Наприклад, новонароджені впізнають голос матері, тому що чули його ще в утробі. Вони заспокоюються, коли мама говорить зі знайомим тоном, навіть якщо не бачить її обличчя. Це доводить, що мозок немовляти здатен запам'ятовувати звуки та створювати зв'язки між ними та емоційними реакціями. Дослідження також показують, що немовлята можуть запам'ятовувати послідовність подій, якщо вони повторюються. Наприклад, перед годуванням мама завжди співає пісеньку, малюк починає пов'язувати цю пісеньку з їжею. Це один із ранніх проявів асоціативного мислення. Спілкування немовляти починається ще до того, як вона вимовляє перші слова. Немовлята використовують звуки, міміку, рухи, щоб передати свої потреби та емоції. У перші місяці основним способом комунікації є плач, але ближче до трьох-чотирьох місяців з'являється лепет, дитина починає експериментувати зі звуками, видавати гуління, пробує повторювати те, що чує від дорослих. Чому важливо багато говорити з немовлям, навіть якщо немовля ще не може відповісти? Тому що мова формується через слухове сприйняття. Якщо дорослі багато говорять з дитиною, її мозок починає розрізняти структуру мови, запам'ятовувати інтонації, ритм і поступово вчитися відповідати. Вчені довели, що діти, з якими народження активно, з народження активно розмовляли, швидше починають говорити та мають більший словниковий запас у майбутньому. Навіть якщо здається, що немовля не розуміє, воно насправді вбирає інформацію і згодом починає використовувати. <clears throat> Як розвивати мовлення у перший рік життя? Перш за все, говорити з дитиною щодня, коментувати всі дії, читати казки, співати пісні. Немовлята люблять, коли з ними говорять виразно, з емоціями. Саме тому вони так реагують на дитячу мову з високими інтонаціями. Також корисно імітувати звуки, які вимовляє дитина, підхоплювати її лепет і розвивати діалог. Це допоможе зрозуміти, що комунікація – це обмін, і за одним звуком може слідувати інший. Емоційний і когнітивний розвиток немовляти тісно пов'язані. Чим більше дитина отримує позитивного досвіду через спілкування, тактильний контакт і повторювальні ритуали, тим краще вона засвоює інформацію, розвивається і відчуває себе впевненіше у світі. Давайте тепер поговоримо про основні міфи про немовлят. Існує багато міфів, які передаються з покоління у покоління. Деякі з них настільки вкоренилися, що батьки починають сприймати їх як істину, хоча наука давно довела протилежне. Розглянемо три найпоширеніші хибні уявлення про немовлят і пояснимо, чому вони не відповідають дійсності.
Дитина маніпулює батьками плачем. Це одна з найпоширеніших помилок. Деякі люди вважають, що якщо дитина часто плаче, значить вона намагається контролювати батьків, змушує їх носити її на руках або виконувати її забаганки. Але це абсолютно не так. Маніпуляції – це усвідомлена дія, яка вимагає розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Немовлята не мають такої здатності. Їхній мозок ще не сформований настільки, навіть якби вони хотіли. Щоб будувати складні поведінкові стратегії, для немовляти плач – це єдиний спосіб комунікації. Немовля не може сказати словами, що голодне, хоче тепла, відчуває дискомфорт або просто потребує близькості. Тому кожного разу, коли дитина плаче, вона не намагається маніпулювати, а просто повідомляє про свою потребу. Якщо батьки не реагують на плач, дитина не вчиться бути самостійною, а навпаки відчуває, що світ небезпечний, що на її сигнали ніхто не реагує. Це може призвести до підвищеної тривожності в майбутньому, складнощів із довірою до людей і навіть до проблем у побудові стосунків у дорослому віці. Якщо багато брати на руки, виросте капризною. Це наступний міф. Це великий міф, який змушує багатьох батьків боятися привчити дитину до рук. Уявлення, що немовля треба залишати плакати, щоб воно не стало залежним, не має жодного наукового підґрунтя. Насправді, регулярний тілесний контакт із батьками є критично важливим для формування відчуття безпеки у дитини. Якщо немовля часто беруть на руки, воно не стає капризним, а навпаки отримує необхідне відчуття спокою, впевненості у світі. Дослідження показують, що діти, яких багато носять на руках і з якими часто взаємодіють через дотики, виростають більш спокійними, менш схильними до стресу і навіть швидше розвивають соціальні навички. А нестача фізичного контакту, навпаки, може призвести до емоційної нестабільності, підвищеної тривожності та проблем із прив'язаністю в майбутньому. Тому брати немовля на руки – це не балування, а нормальна відповідь на його потреби. Дитина, яка відчуває підтримку і тепло батьків, поступово стає більш самостійною, бо має внутрішнє відчуття безпеки. Наступний міф. До року виховання не має сенсу. Це твердження також є хибним. Хоча немовля ще не може засвоювати складні правила поведінки, саме в перший рік життя закладаються основи емоційного інтелекту, саморегуляції та прив'язаності. Виховання немовляти – це не про покарання чи заборони, а про взаємодію, увагу до потреб і формування правильних звичок. Наприклад, що дитині щодня повторювати певні ритуали, купання перед сном, читання казки, обійми, вона починає сприймати як частину передбаченого світу, що допомагає їй відчувати стабільність.
Також саме зараз закладається механізм довіри та емоційної стійкості. Немовля вчиться, що його життя, його почуття важливі, що воно може отримати підтримку, що взаємодія з іншими приносить комфорт. Ці основи формують характер і майбутню здатність дитини до самостійності. Тому виховання починається з перших днів життя. Це не означає, це не означає жорстких, це не означає якихось жорстких правил, а передусім емоційна присутність, підтримка, формування безпечного простору та постійна взаємодія з дитиною. Саме ці перші кроки визначають, якою вона стане у майбутньому. Отже, перший рік життя – це не просто фізичний ріст, а фундамент до майбутнього сприйняття світу. У цей період формується базова довіра. Якщо дитина отримує любов, підтримку та можливості для розвитку, вона вчиться відчувати безпеку і впевненість у житті. У наступних відео ми розглянемо, що ж відбувається далі, кризу трьох років, перші усвідомлені страхи, а також як виховувати дитину без зайвих заборон, але з межами. Напиши в коментарях, які моменти першого року життя твоєї дитини були для тебе найскладнішими, і не забудь підписатися, щоб не пропустити наступні випуски. А я з вами не прощаюся, ми з вами побачимося в наступному відео і бережіть собі себе.